Знову нападала після вітру. Дрібні тут, але є. Помагалка прийшла. Буде зараз лізти. Збирати, да? Чи збирати, чи ти, ти так. Чисто потрусити тут. Зробити вигляд роботи. Коротше, ще багато їх. Ну, і все. Це і вся робота. У неї. Ну, там горіхів ціла куча ще. Так, попереднє по горіхам. Сусідське. Мої. Сусідські. Погані. Ну, це ще я не все. Це так. Прикидки поки що. Бачите, щось у мене мало. Є, але мало. Це сосиски крупні. З того боку. Це сосиски не дуже крупні. Туди. З того боку. Це інше дерево. І це інше дерево. І це інше дерево. Так, що у нас тут по температурам? тринадцять майже. Ну так собі. І вітер не як вчора, але є. Така обстановка. Хтось загубив горіх, був вже розколотий. Хтось перетинки збирає з горіхів. На, ду- на дуже важливу справу. <laughs> Це непогані от такі ядра. Нормально оце. <laughs> Посвистів і пішов. Перчин нарізав. Отакі. До борщу.
Сібішка. Проходження є.
Even the Queen approved of her character. I, I just thought that was fucking brilliant, mate, honest. Um, yeah, yeah. But I suppose the one thing I look forward to at the weekend.
В Л С Б. Е, це додатковий фільтр низьких частот поставив. Ну, я для цього взагалі, ну, я не знімав. Для Дегена теж піде. Таке, е, в Дегені наст-, на, налаштовую ці еф ем-станцію, думаю, через цю антенну. <laughs> І забув, що стоїть цей. І воно ж зразу там рубає. Думаю, так, а де ж еф ем-станції ділися? А, а як же ж ділися? <laughs> Рубає еф ен че. Якось так. Виноград. Бачите, вже є такий, що узюм. Тут хтось живе. Кішка спить, сховалася, бо сьогодні щось писали, що вітру не буде, а вітер ну, ду-, ду-, дує як. Горіх висить на чесному слові. Це антенна, на яку я все приймаю. Це пішла туди на абрикосіну. Ну таке собі, воно вже тут все заросло. Не знаю, щось буде. Треба все зрізати.